Масований ракетний обстріл і зруйнований охматдит. У Європі формують бригади для війни в Україні. США розміщують в Європі томагавки, а F шістнадцять вже прямують до України. А також чим для України завершився саміт НАТО. Росіяни застосували понад сорок ракет різних типів для атаки на українські міста ранком восьмого липня. Вибухи лунали в Кривому Розі, Дніпрі та багатьох районах Києва. Зокрема, удар прийшовся на дитячу лікарню охматдит. Експерти наголошують, що це був прямий та спланований удар. ес бе у повідомила, що медзаклад уразили російською ракетою ікс сто один, частину якої знайшли на місці теракту. Як повідомили в ка ем де а, у столиці через обстріл загинули тридцять чотири людини, з них п'ятеро діти. Постраждала сто двадцять одна особа. Українці та український бізнес зібрали на допомогу охматдиту триста мільйонів гривень. За словами прем'єра Шмигаля, уряд вже спрямував сто мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи медзакладу. США та Україна зараз працюють над рішучою силовою відповіддю на удар ер еф по охматдиту, заявив радник нацбезпеки США. Ця заява пролунала на саміті НАТО, який відбувся у Вашингтоні. У заході в якості країни-партнера взяла участь і Україна. Протягом нього країни НАТО пообіцяли надавати довгострокову безпекову допомогу Україні. Фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає щонайменше сорок мільярдів євро. У НАТО заявили про конкретний прогрес України на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції. Додали, що Україна приєднається до НАТО, коли всі члени Альянсу погодяться і умови будуть виконані. Також Україна встигла підписати безпекові угоди з Румунією та Люксембургом, а Данія пообіцяла передати Україні, увага, всі свої пе пе о. Також цікаві зміни відбулися і в Європі. Так, США заявили, що будуть розміщувати у Німеччині крилаті ракети «Томагавк», а в Польщі сформували першу бригаду з українців, які проживають на території Є С. А тим часом в Україну вже прямують літаки F шістнадцять. Про це заявив держсекретар США Блінкен. США та Німеччина запобігли російській змові з метою вбивства генерального директора виробника зброї «Рейнметал», що постачає зброю Україні. Про це повідомили сі ен ен. Трохи раніше у США зірвали таємну операцію ер еф з управління ботофермою, звітує еф бе ер. Ця ботоферма відповідала за управління тисячами фейкових акаунтів у різних соцмережах, що використовувалися для посилення проросійської пропаганди. Південна Корея розгорне проєкт «Зоряні війни» – першу у світі лазерну зброю, прийняту на озброєння. Вона вбиватиме північнокорейські бе пе ел а, спалюючи їх лазерними променями.
Де Бе Ер заочно повідомило про підозру колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову за фактом незаконного перетину кордону. За даними слідства, двадцять четвертого червня Боголюбов виїхав з країни потягом, використавши чужий паспорт. Колишнього голову Верховного суду Князєва затримали на кордоні з Румунією. За даними ЗМІ, він був в автомобілі на місці пасажира. Нагадаємо, у січні Князєв вийшов під заставу СІЗО у справі про хабар два і сім мільйонів доларів. Потім у травні з нього зняли електронний браслет. Натомість пізніше Князєв дав коментар журналістам з Бабель, де заявив, що він просто у відпустці на Закарпатті і претензій від НАБУ до нього немає. У Ем Зе Ес Ер Еф відмовилися брати участь у наступному саміті миру. Раніше Bloomberg повідомляли, що Україна планує провести захід за участі російського представника у листопаді цього року. DreamWorks анонсували вихід п'ятої частини мультфільму «Шрек». Він вийде першого липня дві тисячі двадцять шостого року. Відтепер в Україні заборонений продаж ароматизованих цигарок і електронних сигарет. Закон набув чинності ще у дві тисячі двадцять третьому році, але документ давав рік на розпродаж залишків виробів. Офіс генпрокурора розслідує новий російський воєнний злочин. Це розстріл українських військовополонених у червні цього року поблизу Роботиного Запорізької області. Залужний офіційно приступив до виконання обов'язків посла у Великій Британії, повідомив екс-головнокомандувач у Телеграмі. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!